Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Отже, сьогодні ми познайомимось з вами з новим тактовим розміром. Ви вже чудово знаєте такі тактові розміри, як дві чверті та три чверті. А сьогодні ми познайомимось з тактовим розміром чотири чверті. Отже, що ж це за розмір такий? По-перше, сам розмір вказує нам на те, що кожен такт буде мати чотири долі. Про це нам вказує верхня цифра в цьому розмірі. І долі це будуть вимірюватися четвертними тривалостями, про що нам вказує нижня цифра в цьому розмірі. А тепер давайте розглянемо схему тактування. Перша доля сильна, позначена на схемі білим кольором. Рука йде вниз. Друга доля на схемі позначена блакитним кольором. Рука йде паралельно підлозі ліворуч. Третя доля відносно сильна, на схемі позначена зеленим кольором. Рука йде паралельно підлозі праворуч. І четверта доля на схемі вказана червоним кольором, йде вгору. Давайте тепер спробуємо протактувати. Раз і вниз, два і ліворуч, три і праворуч і чотири і вгору. Давайте спробуємо ще раз. Раз і, два і, три і, чотири і. Вниз, ліворуч, праворуч, вгору. Раз і, два і, три і, чотири і. Молодці! Я впевнена, у вас все вийшло. А тепер переходимо до практичних завдань. У першому вам потрібно переписати вказані мелодії, визначити тональність і поставити там, де потрібно, тактові риски. Отже, для початку давайте визначимо тональність першої мелодії. Вона закінчується на ноті до, і біля скрипкового ключа немає жодних знаків. Що це за тональність? Друга мелодія закінчується на ноті фа та має сі бемоль при ключі. Що це за тональність? Я впевнена, що ви з легкістю впорались з цією частиною завдання. А тепер вам потрібно вірно розставити тактові риски. Нагадую, що такти мають бути однакові і тривати раз і два і три і чотири і. Про це нам вказує розмір, який стоїть біля скрипкового ключа. До речі, розмір чотири чверті має декілька варіантів позначень. Перший – це у вигляді звичайного дробу чотири чверті або літерою С.
В другому завданні вам потрібно скласти ритм до вірша. З такою формою роботи ми вже з вами неодноразово зустрічалися. Отже, давайте разом прочитаємо наш вірш. Побіжу на луки, підніму я руки, ними замахаю, полечу до гаю. Нагадую, що кількість нот має відповідати кількості голосних літер в рядочку або ж кількості складів. Будьте уважні! А тепер переходимо до вокальних вправ. Наша сьогоднішня тональність до мажор, тож перед початком співу давайте добре проспіваємо гаму до мажор.
Раз і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і.
І наостанок вам потрібно записати диктант пазл. Його частинки вже вам наведені, вам потрібно уважно прослухати мелодію і записати такти у вірному порядку. Бажаю вам успіхів!
На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!